Нещодавно в українському кінопрокаті та в деяких країнах Європи стартувала прем'єра стрічки режисера Романа Бондарчука «РЕДАКЦІЯ». Картина розповідає про хлопака на ім'я Юра, який працює у херсонській редакції та стає свідком підпалу лісу. Юрко несе докази у редакцію, але з кожним розслідуванням він розуміє, наскільки правда в газетах відрізняється від реальності. Тим не менш, герой продовжує добиватися справедливості та хоче писати справжню невигадану правду. Але, як то буває, це з кожним разом стає дедалі важче робити. Далі немає сенсу вдаватися у подробиці, аби не псувати вам враження спойлерами. В цілому костяк сюжету вийшов цікавий, і з кожним кадром стає більш непередбачуваним. Скажу лише те, що в фільмі є вміла сатира над політиками, редакцією, яка не хоче писати справжню правду про інфоциган, які заробляють на нещасті людей, а також про байдужість і відчай майбутнього, яке незрозуміле. При цьому це все не перетворюється у сурову драму, а більше показується як чорний гумор і трагікомедія. Плюс до цього це все показується через призму артхаусного погляду, який заклав режисер Роман Бондарчук. Що стосується кінцівки, то у багатьох глядачів, де я дивився, вона викликала суперечливе враження. Але якщо не вдаватися в контекст, то я вважаю ту сцену сном головного героя, а саму фінальну сцену саджанням дерев алюзією на те, що після війни Україна своїми зусиллями відродить народ та країну. Ті, хто дивився фільм, зрозуміють, про що я говорю, а ті, хто ще не дивився, то буде вам почва не пропускати цю прекрасну картину. До речі, цікавий факт про процес створення фільму. Сценарій до картини був написаний у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а сам фільм відзняли у двадцять першому, за півроку до повномасштабного вторгнення. Фінальна сцена повинна була зніматися у квітні двадцять другого року на Херсонщині, бо творцям для сцени була потрібна натуралістична весна в кадрі. Але плани змінилися, Херсон на той час окупували, і навіть коли його визволили, зйомки були небезпечні через наявність мін на полях природи. Тому зйомки фіналу трохи змінили та зняли у дві тисячі двадцять третьому році вже за кордоном. В підсумку хочеться сказати дякую за таку вмілу сатиру творцям та за неймовірний артхаусний досвід. Так, РЕДАКЦІЯ далеко не ідеальна картина, але пронизлива та її по-справжньому хочеться обговорювати та шукати більш глибинні сенси і філософію, яка має тут своє місце. Я далеко не кінокритик, а звичайний глядач, який хоче підтримувати українське. Тому можу в чомусь помилятися. Але, як на мене, кіно працює в правильному руслі, і це черговий крок у майбутнє українського кінематографу. Від мене дев'ять з десяти.